Внаслідок російської агресії 29 липня минулого року загинув військовослужбовець Кременчука Ігор Холодняк, який вступив на військову службу за контрактом у 2016 році і був старшим сержантом, командиром слюсарно-механічного відділення взводу з ремонту бронетанкової техніки, ремонтної роти окремого загону спеціального призначення «Азов». Загиблий у російсько-українській війні солдат Ігор Холодняк став справжнім героєм своєї країни. І лише через рік сьогодні героя провели в останню путь.
Друг батя був надзвичайно авторитетною людиною. Він був чоловіком насправді середнього віку, по нинішнім часам молодим, але він був дуже авторитетною людиною, тому і позивний такий. Знаєте, про цю людину, про цього чоловіка можна сказати так. От в давнину, за доби Київської Русі, коли дружинник приєднувався, наприклад, до війська, він казав: я старшим готовий бути за сина, а ровісникам своїм за брата, молодшим за батька. Ось це дуже повно передає сутність його стосунків з товаришами. Людина, безумовно, користувалась величезним авторитетом. Пройшов пекло оборони Маріуполя, Азовсталь і, на жаль, був підло вбитий в полоні під час трагедії в Оленівці.
29 липня 2022 року під час перебування у полоні у селищі міського типу Оленівка Донецької області його вбили під час теракту в колонії. Ігор Холодняк пішов з життя, захищаючи своїх співвітчизників, але його дух і відвага залишились у серцях усіх, хто знав його.
Ну, мені повезло, скажімо так, мені в цей день забрали на Донецьке СІЗО, там теж було не сладко. А їм как бы дали таку надію, що ли, как бы всі відчули, що пішло якесь движення, то есть сроки вже підходили там, ну, обміну, повернення. И вот это был подготовлен этот барак 200. А когда це сталося, ми були вже в следственному изоляторі. Ну, до нас только мы от вертухаївців узнали, що таке лихо сталося.
Попрощатися з воїном прийшли його близькі, друзі та побратими. Товариші дитинства та сусіди Ігоря згадують, що він був веселим та життєрадісним чоловіком.
Играли в одной команде футбольной. Был веселый, жизнерадостный парень, один из самых веселых. Учились в одной школе. Классный пацан. Мы дружили с 6 лет. Это мы первые друзья детства вообще.
Да. Самі перві. Жизнерадісний, завжди готовий був прийти на допомогу. Дуже допомагав усім, нема.
Були на свадьбі у нього.
На свадьбі я був свідком на свадьбі, так що у нього нічого не можемо сказати погано, тільки одні хороші.
Велика втрата.
Да. Світла пам'ять нашому герою.
Відвага, самопожертва та любов до батьківщини Ігоря Холодняка надихають нас у боротьбі за мир і свободу. Нехай його дух живе в наших серцях, а його приклад буде вічним нагадуванням про те, якою сильною може бути людина, коли вона бореться за правду та справедливість. Кременчужани провели захисника в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали Ігоря Холодняка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та пам'ять нашому захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.